Будуть у вас відповідь?
Ваша честь, я так розумію, що це була не відповідь, а виступ, коментар.
Добре, тоді в суду коротке дуже запитання, сідайте на секунду, будь ласка.
Так, дякую.
Е, чи в Офісі президента діє підрозділ, який здійснює літературне редагування усіх рішень, які підписуються президентом України?
Немає. При мені не було.
Так, ваша честь, у нас є. Е, можливо, я помилюся зараз.
Будь-яких рішень. Не йдеться про укази президента. Тобто, ну, чи і укази президента в тому числі є.
Є літредактори,
Літредактор є.
Лі, лі...
звичайно, які займаються вичиткою указів президента.
Добре, на якому етапі здійснюється таке вичитування?
Перед підписанням, ваша честь.
До підписання.
До підписання.
Обов'язково.
Добре. Чи можете ви стверджувати, що саме цей указ від дванадцятого лютого двадцять п'ятого року пройшов таку процедуру літературного редагування вичитування?
Е, Ваша честь, я не можу на сто відсотків стверджувати, що він пройшов цю процедуру.
Ну, ви тільки що твердо сказали, що до рішень, підписання рішень президентом така процедура передбачена, тому що зрозуміло, що можуть бути і технічні описки, і огріхи, і граматичні помилки.
Відділ такий є. Так, ваша честь. Е, Ваша честь, справа в тому, що президент багато указів видає, які виходять, власне, від президента, а не вносяться йому проектами від інших органів. Тому в даному випадку в мене немає стовідсоткової інформації, чи опрацьовувався цей проект указу до підписання нашими документалістами, нашими літредакторами. Я можу це з'ясувати, якщо потрібно.
Е, відповідь почута. Дякую, сідайте. Е, чи ще будуть запитання? Будь ласка, уточнюючі.
Я хотів би прийти на допомогу. Я, як президент України, п'ятий, можу вам доповісти, що кримінальний злочин, якщо хтось, літредактор, редактор, технічний працівник, вносить зміни в підписаний президентом указ. Все, на що ви зараз посилаєтесь. Літредактор, виправлення помилок може бути здійснено тільки і виключно до підписання указу. Укази на підпис президента подаються з усіма необхідними візами. І я би на місці е, моїх представників зараз поцікавився би, а ким був завізований цей указ? І якщо там стоять підписи тих, хто візують, літредактори, е, секретар Ради національної безпеки і оборони, Кабінет міністрів, е, може вони вийшли на процедуру, на процедуру е, контрасигнації. Є навіть і така позиція, коли уряд, тому що у вас є специфічна позиція, уряд ні по кому, як проти Порошенка, нічого не подавав. І якщо це суб'єкт подання уряд, може у вас по правилам є контрасигнація прем'єр-міністром. Я переконаний, що прем'єр-міністр не робив контрасигнацію в час до двадцяти одного тридцяти. І